Чи сумують хом'яки без пари? Правда чи міф? Сирійські хом'яки – справжні одинаки. Їм не просто комфортно наодинці. Компанія в клітці для них означає стрес, постійну боротьбу за територію та конфлікти. Така дружба може закінчитися травмами. А от джунгарики більш соціальні. Вони можуть жити в парі, але тільки за певних умов. Це мають бути одностатеві родичі або пара, що зростала разом із маличку. У них має бути достатньо простору, кілька точок для їжі та укриттів. Чому не можна просто посадити хом'ячків разом без підготовки? У хом'яків сильний територіальний інстинкт. Новачок у клітці сприймається як загроза. Навіть дрібні суперечки швидко переходять у бійку. Один хом'як починає домінувати, інший страждає від постійного стресу. У маленьких клітках агресія зростає, бо кожен сантиметр має значення. Порада для тих, хто все ж таки хоче завести пару. Ретельно підготуйте житло, велику клітку з місцями, де можна сховатися і перепочити, окремими мисками та колесами. І будьте готові у будь-який момент розселити, якщо з'являться ознаки агресії. Навіть якщо ваш хом'ячок живе сам, це не означає, що йому сумно. Йому потрібні турбота, увага та цікаве середовище. А це ви можете дати. Якщо було цікаво, залишай вподобайку, ділись із господарями маленьких гризунів і тримай лапку на пульсі. Скоро в брідері стартує акція, від якої хом'ячки будуть в захваті.